Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
Є таке чудовий такий додаток, називається чат-рулетка. До війни я там взагалі не сидів. А от десь весною мені стало цікаво з ними поспілкуватися. Я побачив приклад там деяких блогерів відомих, да, коміків різних. Да. Вони цим почали займатися. Я так проаналізував оті відповіді, і мені стало самому цікаво з ними поспілкуватися. Взяв собі на озброєння деякі фрази тих людей, яких я дивився, да, щоб все ж таки <laughs> якось отримати перевагу у нашому діалозі. Це весело. От ти кожен раз відкриваєш нове віконечко з новою людиною, да? І кожен раз тобі одні й ті самий набор різних фраз по методичці. Я питаю, от чого ви зараз до нас прийшли? Навіщо ви зараз убиваєте у нас людей мирних? Ні, щоб людина поміркувала, да? Самостійно. Ні, вони кажуть все, як їм сказали. Хто 8 лет бомбив Бомбас? Вони ж не вміють навіть слово Донбас виговорювати. Вони говорять Бомбас. На той період часу це мені було як моя потреба, наче. А що, я думаю, може я комусь і донесу? Хоча це не вдавалося. Я ж ніколи не кричав у таких діалогах. Це вони починають. Ну і попадалися, звісно, грамотні люди. Ми з ними розмовляли на різні теми, порівнювали наші країни. І все ж таки більшість відразу переходили на особисті образи, крик, матюки. Я розумів, що далі діалогу не може бути, що вони вже, у них немає аргументів, вони починають просто тиснути. Я відразу відключався. Це робота тих всіх заборон української мови і нав'язування російської, які споконвіку з Російської імперії до наших днів застосовувалися до українського народу. Нав'язувалося, да, і в нульові роки, і навіть вже коли я більш-менш вже в свідомому віці був, також завжди по телебаченню російську мову чую в оточенні. Хтось десь, якась людина в маршрутці говорить по телефону російською. Ну ми ж чуємо цю мову. Вміємо розмовляти, але я не дуже. Мені дуже набагато зручніше українською мовою. Мені буква Г, вона ллється.
Звідси виходить. А буква Г треба напружити всі м'язи. От я з деякими людьми переписуюся російською мовою. Спілкування тільки українська і суржик. Сьогодні їхав у маршрутці на блокпості. Якийсь військовий зайшов, да, який там стоять, чи поліцейський. Документи перевіряє, напроти мене сидів священик з нашої каплички. І він, в нього, ну, я так зрозумів, прописка чи не прописка, а місце народження, чи Донецька область, чи Луганська область. До нього поліціянт російською мовою. Ви жили на окупованій території? Та людина, яка народилася на Донбасі, чистою українською мовою – ні. Ну, під час окупації, да? Ні. Поліціянт запитує, може, родителі у вас там остались? Не залишились, батьки померли, він каже. Ну, ось так. Тобто, поліціянт може бути з Броварів, корінний броварчанин, да? Розмовляє російською. А людина з Донбасу, де переважна більшість населення російськомовна, він розмовляє чистою українською мовою. Ось такий парадокс. <laughs> Я не думав взагалі, де я буду навчатися через 3 роки. Я вже, слава Богу, поступив. Уже дайте спокій на 3 роки. Вже трошки повчуся. А далі вже побачимо. Я хочу жити далі, не ставити собі на 3 роки вперед плани, а кожен день новий виклик, нова сторінка, можна сказати, кожен день як заново народився. Весною була думка вже так, чи все ж таки війна, да, чи вступати, чи ще залишитися в школі. Я проаналізував, подивився, ага, спростили набагато програму вступних випробувань. І я пішов. Зараз результат, а далі побачимо. Все ж таки мені хочеться в Україні. Хочеться поїхати десь помандрувати, але повернутися. Розуміння. Наше дитинство, наша юність не така, як у вас була, у вашого старшого покоління. У нас он сьогодні ковід, завтра війна, післязавтра ще щось. Кожен день повністю все міняється, і треба підлаштовуватись під нові реалії, а при цьому в твоєму організмі проходять взагалі в твоїй свідомості різні зміни, то буває інколи дуже важко. Звісно, моніторую, і зараз мало хто не моніторить. Тому що коли навколо тебе отак дуже швидко все змінюється, якісь події відбуваються, а ти не маєш доступу до інформації, щоб уточнити для себе, да? То це тоді трошки важко, ти не розумієш, що відбувається. Ти бачиш, що щось змінюється, але не розумієш, що саме. Але я все ж таки довіряю тільки Офіційним джерелам інформації, дивлюсь карту Deep State стосовно фронту, да, які там зміни відбуваються. Якщо я залучаюся до якихось зборів, кидаю донати тільки на Лачина, або на Притулу, або «Повернись живим». Я впевнений, що ці мої 6 гривень підуть <laughs> дійсно на користь Україні. Хотілося б сказати словами одного кіровоградського агронома. В якій ще країні, да, може бути таке, що от людина півроку тому вела концерт, а зараз вже тримає булаву в Верховній Раді. І руку тримає на Конституції Пересопницькому Євангелії. Оце була така унікальність, ми відчували унікальність нашої країни. Тим більше перемогти діючого президента, який мав всі повноваження. Але коли почалася війна, він всій Україні, самому собі і всьому світу, він показав, що народ не помилився. Жадан, мені здається, Сергій Жадан. Інколи читаєш і до сліз. Він займається публічною діяльністю, заробляє гроші, веде концерти за кордоном і привозить їх в Україну, сплачуючи тут податки і допомагаючи ЗСУ. І займається і благодійністю, і літературою, і музикою. Знаєте, людина на всі боки. Я б хотів би з ним зустрітися колись. Я вважаю, що на цю тему не можна починати ніяких дискусій, тому що це риторичне запитання. Україна в будь-якому випадку переможе. Я вже зрозумів, як вони не взяли, слава Богу, Київ, що далі кіна не буде. Далі вони будуть потихеньку, потихеньку відповзати. А зараз у них більше немає ніяких шляхів, тільки додому. Нашим воїнам я хочу побажати незламності, здоров'я і побажати все ж таки успіхів на фронті, побажати саме головніше, щоб всі повернулися додому живими. Це найголовніше. Коли ми переможемо, ми згадаємо тих, хто поклав своє життя за цю перемогу, за нашу незалежність, за нашу волю, єдність нашого народу. Мені здається, ні, я фізичної цієї насильства, я боюся. Я можу займатися волонтерством, але саме безпосередньо зі зброєю в руках по комусь стріляти, це для мене, для мого характеру, для моєї, можна сказати, натури дуже важко. Але я міг би і розмінуванням займатися, і волонтерством, і допомогою, і там поранених лікувати, ну якби в мене були якісь знання, навички. Але саме це стріляти, чи з... Ну, ще, правда, з артилерії міг би шмальнути.
Героям слава!